Усі дітки, які виховуються в надвірнянському будинку дитини, перебувають під особливою опікою держави. Тут для їхнього розвитку створені усі необхідні умови, стверджують працівники закладу, які щоденно працюють із дітками, на долю яких випало опинитись у стінах цього закладу.
Якщо мама захворіла, наприклад, є діти, мама хвора на туберкульоз, вони лікуються практично майже рік, значить, ці діти у нас знаходяться. Там в тих випадках, коли вирішується питання, чи позбавляти батьківських прав, чи навпаки мама надоумиться і забере. Діти-інваліди. Через те таке питання навіть ставити, чи беруть. Люди навпаки хочуть брати багато дітей, але вони не мають статусів для того, щоб бути всиновленими.
Крім того, на базі будинку дитини також працює відділення паліативної допомоги для важкохворих дітей. Наразі у ньому перебувають шестеро діток.
У нас відкрито паліативне відділення на нашій базі, то на сьогоднішній день у нас є шість дітей з районів області, які перебувають тут до трьох тижнів на паліативному лікуванні. В основному вони зараз вже без мам. Мами побачили позитив, який є. Діти на державному забезпеченні, так діти, як і будинку дитини ці, так і ті в паліативі. Отримують харчування безплатне, сплять однокімнатна, двохпалатні, палати одномісні, двохмісні, харчуються, персонал доглядає, виводять на вулицю, тому що діти на зараз, на цей час якраз попались практично такі всі неходячі і важкі.
Завжди, коли до дітей приходять гості, є для них невеличким святом. Ці маленькі люди, деякі з яких щойно навчились розмовляти, щиро радіють, коли їм аплодують за розказаний віршик чи проспівану пісню. Кожного разу, коли їх просто слухають, вони, може, й не розуміючи, відчувають, що вони не покинуті і про них пам'ятають. А гості сюди заходять не тільки на свята, допомагають закладу і діткам, і меценати, та різноманітні установи і організації, які розуміють складну долю дітей та важку роботу вихователів.
Хочу подякувати всім працівникам, Галина Петрівна, за особисто вам і всім працівникам, які дійсно от з діточок роблять артистів.
Вкладають всю свою душу.
Так. Нехай Господь Бог оберігає сім'ї всі їхні, ваші сім'ї. І аби, аби все у їхньому житті складалося якнайкраще. Гарної вам долі, діточки.
Дякую вам.
Нещодавно на подвір'ї цього закладу силами персоналу та небайдужих людей було відновлено літній майданчик, де в теплі дні дітки гратимуться на свіжому повітрі. Ці святі створіння не винні в тому, що їхнє життя розпочалось із випробувань, і обов'язком кожної людини є допомогти їм у цьому непростому світі.